У Тора є подруга Хаскі. Вона любить погарчати, поборотись, наш типаж. Але інколи вона може починати щемити Тора, тоді я його відкликаю і розділяю їх тілом, починаємо рухатись. Сьогодні ми їх зустріли на прогулянці, і у мене була сумка зі смаколиками. Хаскі стала біля мене і дивилася в очі, просячи їжу. Я нічого не даю в таких випадках, бо не хочу підкріплювати. У власниці Хаскі була паличка в руках, тонка, така як пльотка. І в третій раз, коли собака до мене підійшла, власниця почала її проганяти, сварити, пошла вон і бити цією палкою. На Хаскі це спрацювало, вона відійшла від мене, але пішла до мого пса, який взагалі був далеко в стороні, нюхав траву і погнала його. Ну, коротше, визвірилась на нього. А чому так сталося? Бо Хаскі стресанула і вирішила скинути цей стрес на мого пса. Звичайно, що це не ок для мого пса, він не хлопчик для биття. Така поведінка – це переадресована агресія. Коли я попросила власницю Хаскі не робити так, бо це впливає і на мого пса, вона образилась і сказала, що раз так, ми пішли, і взагалі не пускайте свого собаку до моєї.
Торчик молодець. Ти молодець. Клас.
Отак на цьому наша дружба і закінчилась.
Шок-контент.